У Нововолинську загиблим героям надали звання «Почесний громадянин Нововолинської міської територіальної громади». Про це стало відомо на позачерговому засіданні сесії Нововолинської міської ради, яке відбулося тринадцятого серпня. Міські обранці одноголосно підтримали проєкт рішення. Звання отримають дев'яносто п'ять військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи Україну у дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках.
В списку включено дев'яносто п'ять захисників нашої громади, які загинули до двадцять четвертого року і мають статус сім'я загиблого. Відповідно, це. Попередньо було м, засідання комісії з попереднього розгляду заяв клопотань про присвоєння звання почесний громадянин Нововолинської міської територіальної громади, і всі члени комісії одноголосно прийняли рішення е, за присвоєння е, відповідно до списку даного звання. І також всі це питання розглядалося на всіх комісіях і всі були присутні.
Міський голова Нововолинська вручить знаки та посвідчення членам сімей загиблих військовослужбовців під час урочистостей з нагоди Державного прапора України двадцять третього серпня, що відбудуться на площі В'ячеслава Чорновола.